Давай глянемо, подруго, яка там сьогодні в нас історія і ситуація пов'язана з твоїм коханням. Що там у тебе відбувається? Отже, паж мечів і лицар кубків. Ну, у тебе в коханні відбувається те, що ти не можеш продовжувати життя нормально і спокійно і бути щасливою, тому що у тебе двоє чоловіків. Один е, дуже сильно тебе любить, прям з кубками, а другий такий молодший від того, який тебе дуже сильно любить, і він такий войовничий, аля такий, та мала, та чуєш, ля-ля-ля, ля-ля та поля. Більше такий розказчик. Оцей такий закоханий серенаду співає, а цей розказчик із розряду «у нас буде нове життя після Нового року». А ну давай, чим це все закінчиться, оцей вибір? Ну, невпевненість. У тебе невпевненість, у них двох. Ти не знаєш, кого вибрати і що взагалі відбувається. Для тебе чим закінчиться історія з цими, з, ну, сумніви? Чим закінчиться історія з цими двома придурками? Нейтралітет. Дивись, ти не вибереш нікого. Тому, бач, карта чітко показує, будеш дивитися в, в, в інші зовсім горизонти. Тобі порада, не витрачай свій час на ідіотів і на оці всі ігри в серіал «Санта-Барбара». Живи для себе. Живи.